Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону з рубіном та шпінелю. Рубін вісім міліметрів, довжина кулона тридцять чотири міліметри. Ланцюжок сорок сантиметрів. Вартість кулону тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Сережки з мозамбійськими гранатами. Гранат дев'ять на сім, розмір поверхності чотирнадцять на дванадцять, загальна вага чотири цілих чотири десятих грамів. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Дві пари сережок з гранатами, мозамбійський гранат та гранат родоліт. Діаметр три міліметри, довжина сережки вісімнадцять міліметрів, загальна вага чотири цілих три десятих грамів. Вартість однієї пари тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Кулон з танзанітом та кубічним цирконієм. Танзаніт вісім на шість. Довжина кулона разом з вушком двадцять один міліметр. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долара. Сережки з рідкісними зеленими апатітами, додаткові камінчики та пази. Апатіт сім на п'ять. Загальна вага чотири цілих сім десятих грамів. Висота сережки вісімнадцять міліметрів. Англійська застібка.
Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Сережки з опалом, дуже гарна іризація каменю. Розмір опалу вісім на шість, загальна вага дві цілих сім десятих грамів. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Браслет з перлами та аметистами. Перлина вісім міліметрів, ширина браслету вісімнадцять міліметрів. Браслет в позолоті. Регулюється від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Сережки Конго з апатитами п'ять на три та сапфірами. Діаметр сережки двадцять два міліметри, загальна вага сім цілих сім десятих грамів. Вартість сережок дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Каблучка з зеленим аметистом, двадцять дев'ять карат, шахматне гранювання каменю, сімнадцять і чотири розмір каблучки, розмір поверхності двадцять один на чотирнадцять. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Кулон з цитрином та сапфірами. Цитрин вісімнадцять на тринадцять, ширина кулону тридцять міліметрів, довжина разом з вушком сорок чотири міліметри.
Вартість кулону дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Сережки з топазом та чорною шпінелю. Топаз сім на п'ять. Довжина сережки тридцять міліметрів. Загальна вага п'ять цілих дев'ять десятих грамів. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Браслет з опалом вісім на шість та кубічним цирконієм. Браслет регулюється від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Браслет з мозамбійськими гранатами. Гранат чотири міліметри. Довжина браслету сімнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Застібка коробочка. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Пусети з рубінами. Рубін сім на п'ять, розмір поверхності одинадцять на дев'ять. Загальна вага дві цілих три десятих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Кулон з зеленим аметистом та лимонним кварцем. Зелений аметист чотирнадцять на десять, лимонний кварц шістнадцять на дванадцять. Дівчата, кулон зі знижкою, так як лимонний кварц знизу не дуже ровний камінець. І під нього зробили каст такий самий.
Довжина ланцюжка сорок сантиметрів, плюс подовжувач п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сережки з аметистом, танзанітами, смарагдом та гранатами-родолітами. Довжина сорок міліметрів, загальна вага сім цілих шість десятих грамів. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!